В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами сьогодні, дорогі брати і сестри, повертаємося в той період, коли Господь кличе учнів, збирає, образно кажучи, команду тих людей, які будуть в подальшому свідчити своїм життям навіть про нього, які будуть розповідати про нього і відкривати Бога в подальшому суспільстві. Але от цікаві речі відбуваються, тому що ми завжди думаємо, що Господь якось робить свій вибір або бачить людину не так, як нам здається. Ми б, якби була у нас можливість, краще б розібралися в багатьох питаннях, набагато краще пояснили, переконали, змусили інших. Но ми забуваємо про те, що Господь і так веде кожну людину індивідуально у її форматі сприйняття, у її форматі мислення і в її позиції віри. Господь веде кожного із нас. І саме цікаво, що Господь робить цю дію через свою любов до людини. Саме любов є проявом Його турботи, Його участі в нашій історії. Не бажання нас принизити, не прагнення нас там створити нам якісь проблемні ситуації, труднощі, щоб ми страждали. Його позиція – це любов, щоб наше життя ставало кращим і ми відчували себе кращими на всіх рівнях. І тільки коли ми повертаємося до Бога і тілом, і душею, то ми це відчуваємо і стаємо сильнішими в рази, тому що Господь тоді виступає нашим союзником. Но коли ми від Бога відвернуті, коли ми думаємо, що питання вирішаться самі собою, ми справимося і без Нього, навіщо Він нам буде заважати, то ми маємо зовсім інший сценарій. Але цікавим є те, що Господь, збираючи людей, які мали б бачити, чути все те, що Він говорить, все те, до чого Він закликає, збирає цих людей доволі так своєрідно, індивідуально. І от сьогоднішній уривок якраз про це засвідчує, що Господь Знаходить спочатку апостола Филипа майбутнього і каже: йди за мною. І Филип пішов. Але так як він був з одного міста з Андрієм і Петром, то знаходить він Нафанаїла, другого майбутнього учня, і каже, що ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки. Тобто ці люди спочатку, ще до того, як їх зустрів Христос і покликав за собою, вони його шукали в своєму житті. Вони читали Святе Письмо, аналізували пророцтва. У них було прагнення побачити Месію. Ну вони не могли подумати, що це буде так просто, що Месія прийде і сам їх знайде. Тобто, ще раз, у них було прагнення побачити і знайти Месію, але він знайшов їх сам. І це дуже важливо розуміти, тому що в нашому житті, коли ми шукаємо чогось, Господь нас випереджає. І недаремно сказано, що людина робить крок, а Господь робить решту дев'яносто дев'ять кроків. Людина робить зовсім мало, решту робить Господь. Но головне, щоб було це прагнення. Тому що коли ми відкидаємо навіть можливість спробувати, то Господь тоді діяти не може. Коли ми відмовляємося від можливості, коли ми закриваємо перспективу для себе, коли ми говоримо, що та нічого не вдасться, нічого не вийде, та ми не справимося, бо жодного разу ми не справлялися. Ми відкидаємо будь-яку можливість позитивних змін у своїй історії. Але цікавим є те, що Нафанаїл каже, а чи може бути щось добре з Назарета? Тому що Христос із Назарета. І тоді Филип каже, іди й сам подивися. Тобто на власні очі, що ти буду доказувати, йди подивися. І коли Нафанаїл ішов, щоб побачити Ісуса, то Ісус вперше йому сказав, що ось воістину ізраїльтянин, в якому немає лукавства. І Нафанаїл каже, що звідки ти мене знаєш? І тут є дійсно цінний момент, що Нафанаїл хотів переконатися, хотів пересвідчитися. Він не хотів просто так от. Сказали, що там Ісус, ну добре, там Ісус, то й пішов разом з усіма. Для нього важливо було самому пересвідчитися, що дійсно це Господь, що це той Месія, який змінить світ, який врятує людство.
І він не лукавив. Він був щирий у своїх переконаннях. І ми сьогодні зустрічаємося з такою тенденцією навіть в нашому суспільстві, коли людина не хоче навіть задати запитання, де правда, де істина. Коли людина, ну, приймає будь-яку інформацію, навіть яка є очевидно безглуздою і неправдивою, і цю інформацію використовує як норму для себе, для власного заспокоєння. Нафана... Нафанаїл хотів переконатися. Він шукав. І Христос приймає його прагнення. Він каже, що воістину ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Тоді Нафанаїл каже, а звідки ти мене знаєш? І Христос відповідає, що перш ніж тебе покликав Филип, я бачив тебе вже під смоковницею. І тоді Нафанаїл каже, що Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Але Ісус каже далі, що ти віриш мені, тому що я сказав тобі, що бачив тебе. Тобто я тобі навів такі аргументи, які тебе переконують. І це теж цінний момент. Тут він випробовує остаточну віру цього Нафанаїла, щоб він був обачний надалі, щоб не сприймав усе так, бо можуть бути різні обставини в житті людини. І він каже, що побачиш більше цього. Ти побачиш більше цього. І закінчує Господь своє звернення до перших учнів, яких він, до одних із перших учнів, яких він покликав, що істину кажу вам, що віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського. Дійсно, Господь перед своїми учнями відкрив особливе, неймовірне. Вони бачили те, що не могли бачити інші. Господь був для них максимально доступний. Але навіть оці всі речі, ми розуміємо, що вони були доволі складними, коли Христос попадає під варту, коли його відбирають, коли він починає страждати. Оці всі процеси, які демонстрував Христос у своїх діях, слова, які Він озвучував, вони були важливими, цінними, але в моменти страждань і життєвих випробувань страх переміг, учні розбіглися, злякалися. Кожен заховався сам в собі, закрився.
І тільки коли Господь воскрес, природа їхня змінилася. І змінилася наскільки, що далі вже їм нічого не було страшним. Вони йшли вперед, проповідували Слово Боже і власним життям це підтверджували. Навіть повмирали за слова, за ту істину, яку ніс Христос у цей світ. Ми сьогодні маємо можливість теж прислухатись до слів Божих. Ми теж маємо можливість запозичувати щось важливе, цінне для нашої історії. І ми з вами знаходимося в тому положенні, коли Христос уже воскрес, коли вже природа наша змінена. І ми з вами вже не маємо піддаватися страху і паніці. Чому? Тому що Господь вже переміг смерть, здолав зло. І ті спроби, які воно робить, намагаючись нас позбавити життя вічного, ці спроби не такі сильні, тому що ми вже не самі виступаємо проти цього зла, а виступаємо з Богом. І з Його силою ми долаємо все. Тому найцінніше, дорогі браті і сестри, сьогодні, щоб ми з вами не втрачали віру, а навпаки примножували її. Щоб ми не боялися, не остерігалися чогось, тому що в оцих усіх страхах, переживаннях, наших хвилюваннях немає майбутнього. Там тільки безодня. Все це нас приводить в першу чергу в нашій голові, в нашій свідомості до особливих надскладних страждань. Коли ще проблеми немає, якби, но ми вже хвилюємося через її виникнення. Коли ще завтрашній день не настав, а ми вже переймаємося, як нам його пережити. Коли ще майбутнє зовсім невідоме, а ми вже в те майбутнє закладаємо якісь негативні сценарії. Це велика проблема, яка, на жаль, притаманна нам, людям. І якщо ми не згадуємо про Христа, про Його силу, якщо ми не згадуємо про нашу віру, то ми все своє життя перетворюємо на постійний страх, переживання, хвилювання, паніку і інші схожі речі, які є виключно надуманими і штучно створеними, які є продуктом нашої уяви, бо вони дійсності не відповідають. Але проблема в іншому, в тому, що це стає реальністю, бо ми цьому присвячуємо увагу. Є такий закон, що зростає те, на чому людина концентрується.
Тобто, якщо ми зосереджуємося на якійсь ситуації, то вона обов'язково зростає. Чи це позитивна ситуація, чи негативна, вона зростає. Якщо, наприклад, ми подумали, що нас оточують люди нечесні, непорядні, люди, які нам там заздрять, ми будемо в шоці, але нас будуть оточувати тільки такі люди. І вони тільки такі навколо нас будуть і крутитися. Тому що ми самі створюємо таку атмосферу. І цю атмосферу ми будемо постійно знаходити як підтвердження своїм думкам. Но якщо ми подумаємо про те, що навколо нас люди, яких любить Господь так само, як і нас, які є не просто людьми, а є образом Божим. Да, у них там є якісь пристрасті, ну, парочка пристрастів, не так багато. Там якісь є недоліки, ну, вони все одно, ці люди хороші, добрі, вони всі святі, бо їх теж веде Господь, то нас будуть оточувати хороші, добрі, святі люди. І навіть якщо там якісь будуть моменти складні, то ми цього не будемо помічати, ми цього не будемо переживати, бо ми зосереджені на іншому. І підтвердження буде зовсім інше. І стосовно нашого майбутнього, ми оцей весь рік, останній особливо, ми постійно вимальовуємо різні негативні прогнози, сценарії. Ми постійно живемо, якби да, от в стадії такого надриву, в стані натягнутої струни, бо не знаємо, що принесе завтрашній день. Але ми прожили цей рік. І за цей рік дехто із нас навіть посміхався, хтось був і щасливий в якісь моменти. Було і достатньо проблем, труднощів, різних страждань, не без цього. Але ми прожили цю історію і проживемо і наступні періоди свого життя. Тому що ми не самі проживаємо цей час, а з Богом, Він з нами. І Він приходить у наше життя, щоб це життя набуло зовсім іншої форми. Щоб ми не існували в труднощах, проблемах тільки, а щоб ми проживали своє життя наповнено і достойно. Тому що Він нас любить. І Його любов, вона преображає наш світ і наше життя. Але паралельно з цим, те, що любить нас Господь, Він закликає і нас і любити один одного, і підтримувати один одного. Тут написано зазвичай, от в оцій іконі: заповідь нову даю вам, любіть один одного. Господь закликає нас, щоб ми направляли один до одного не агресію, не те, що там десь якісь таракани в голові, а направляли любов, адекватне, мирне відношення. Чому? Тому що проблем, труднощів, всяких бід і нещасть їх вистачає і так. Якщо ми з вами сьогодні нікого не будемо засуджувати і не будемо нікому там створювати дискомфорт, це не означає, що світ без цього не проживе. Проживе прекрасно.
Ну, цінність наша в тому, щоб нести добро, нести щось хороше. Як це не дивно звучить, але ми до цього покликані. І саме цікаве, що ми на це навіть спроможні. Друге питання, як це в дійсності, наскільки це реалістично, але ми на це спроможні, ми до цього покликані, і в нас є потенціал, є ресурс направляти один до одного хороше. Розуміючи те, що кожна людина – це образ Божий, кожну людину любить Господь, і навіть якщо ця людина у нас викликає певний дискомфорт, нам вона якась, ну, ну не така, як всі, з рогами, наприклад, ну, буває таке, то проблема в тому, що це наше бачення. І воно віддзеркалюється. Тобто ми свій внутрішній світ ми бачимо в людині. Людина така собі, як людина, її любить Господь. Ну ми бачимо відображення себе. Якщо ми знаходимо в людині якісь недоліки зовні, збоку, то ці недоліки в першу чергу притаманні нам. Це робота над собою. Чому Господь каже, що лицемір, ти намагаєшся там скалку в оці ближнього дістати. Спочатку колоду зі свого ока витягни. Тому що у нас проблем особисто набагато більше, ніж у наших ближніх чи тих людей, які поруч. У нас проблем своїх набагато більше. Якщо подивитися на те, як ми живемо, то у нас вистачає чим займатися, про що думати. Нам просто не буде коли вгору глянути, щоб там на когось подивитися, бо в нас свого предостатньо. Тому сьогодні Господь нас закликає звернути увагу на себе. І взагалі період нашого Великого посту – це період уваги собі. Не в тому сенсі, що якоїсь там егоїстичної уваги, а в тому сенсі, щоб подивитися за собою, як живемо ми, про що думаємо, що говоримо, куди направляємо свою увагу, які в нас зусилля і що ми робимо в цілому, які ми маємо результати від цього всього. Для цього нам церквою такий створений період Великого посту, щоб ми за цей час, коротенький, швидкоплинний, вже до Пасхи скільки тут залишилося. Тільки піст недавно розпочався, вже скоро Пасха. Вже хтось меню почав складати. Все дуже швидко біжить, і ми знаємо, бо час збігає швидесенько, але за цей період ми маємо встигнути налаштуватися, підготуватися і трошечки дозволити нашій душі ожити і наблизитись до свого Творця. Хай береже всіх нас Господь, ну і ми маємо один одного берегти, бо в цьому є якби наша найбільша цінність. Амінь.